Про збільшення потужностей енергосистеми і чи вистачить Україні маневрової генерації, щоб спокійно війти в зимовий сезон, розпитувала наша колега Тетяна Гончарова у міністра енергетики Германа Галущенка. Пропоную послухати.
Я вас вітаю на економічному форумі. Звичайно, будемо говорити і про економіку, і про енергетику. Кілька днів тому Міненергетики повідомило, що Україна збільшила потужності енергосистеми. А розшифруйте, як це вдалося зробити?
Ну, по-перше, є відновлення, тобто процес відбудови зруйнованих, абсолютно зруйнованих потужностей. І мова йде про те, що ми планували збільшити до одного і семи гігавата, і на сьогодні вже реалізовано один і п'ять. А друге, це те, що додаткові блоки після відповідних ремонтів додаються до енергосистеми. Це і теплова генерація, три блоки, і е, вчора вже вийшов на е, повну потужність черговий атомний блок, восьмий, тобто нам залишилось ще дев'ятий блок, і ми, в принципі, реалізуємо той план, що протягом зими всі підконтрольні дев'ять блоків будуть на повній потужності.
Будуть працювати. Тоді хочу про маневрові потужності вас запитати безпосередньо. Нам вистачає маневрової генерації, щоб більш-менш спокійно входити в зимовий сезон?
Дивіться, насправді енергосистема повністю готова для проходження зими. З точки зору, якщо ми зараз говоримо про генерацію, то, безумовно, і базова, і маневрова, вся генерація є доступною, вона буде в роботі.
Про генерацію.
Тому, в принципі, з точки зору генерації жодних питань сьогодні в енергосистемі немає.
В якому стані зараз ЗАЕС?
Ой, ви знаєте, ну, це болюче питання, тому що ситуація насправді там стає гірше і гірше, і ми про це говорили на всіх майданчиках. Я якраз очолював делегацію на МАГАТЕ і виступав на Генеральній конференції, і це був мій основний меседж, що час грає проти ядерної та радіаційної безпеки. Тому ключове питання полягає в тому, що Україна, до речі, була обрана до складу Ради керуючих МАГАТЕ, і це дуже такий потужний майданчик, який надасть нам можливість, я дуже сподіваюся, я в це вірю, прискорити деокупацію станції.
Хотіла вас про це питати. Тоді я вас детальніше про цей статус запитаю. До складу керуючих МАГАТЕ ми потрапили. Що цей статус дає? Ви кажете, я сподіваюся. Але, в принципі, це ж така прописана річ, але водночас ставлення до МАГАТЕ з боку українців зараз розмите. На чому ви хочете сфокусувати нашу увагу? Цей орган про що і що конкретно нам дає цей статус?
Дивіться, ну, по-перше, дійсно, МАГАТЕ має певні обмежені повноваження, тобто це більш технічний орган. Сьогодні абсолютно очевидно, що таких повноважень не вистачає, тому що, ну, вже ми бачимо, що Росія знищила все, про що світ Домовлявся протягом розвитку атомної енергетики, і відповідно абсолютно очевидно, що МАГАТЕ має мати якісь додаткові важелі, окрім технічної експертизи. Але ми хочемо додати якраз впливу самої організації через Україну в Раді керуючої. Більше того, вона передбачає можливість як чергових, так і позачергових засідань Ради керуючих. Тому у разі, якщо, наприклад, будуть відбуватися обстріли, які вплинуть на роботу атомних генерацій, ми одразу можемо вам просити зібратися і на рівні ключових держав світу обговорювати це питання. Це дуже важливо, тому що насправді, це я про це говорив і на Генеральній конференції, що парадокс взагалі світу сьогодні в тому, що ми виступаємо про порушення базових принципів ядерної та радіаційної безпеки на Генеральній конференції МАГАТЕ одним з членів МАГАТЕ. Ну, тобто це просто нонсенс з точки зору, зору взагалі здорового глузду, я не кажу про міжнародні там домовленості і конвенції.
Зрозуміло. Ясно, що основне питання, яке вам зараз ставлять, як ми пройдемо зиму, ви не можете знати відповіді на це питання, тому що якщо будуть обстріли, а вони будуть, то... І давайте відразу поговоримо і про розподілення енергії, і про генерацію, то я навіть не питаю вас, напевне, про захищеність, хоча і про неї теж. Ми не встигли ще зараз захистити все, що мали, і все, що Міненерго, зокрема, запланувало, так?
Ну, дивіться, роботи по захисту тривають, насправді дуже велика реалізована, великий обсяг вже реалізований. Безумовно, знаєте, абсолютно дати от зараз там стовідсоткову відповідь, який буде вплив і наскільки, я би так сказав, наскільки будуть масовані удари і наскільки вони зможуть вплинути на енергосистему, ну, дуже складно, це неможливо передбачити. Я точно можу сказати, що ми готові набагато краще, ніж минулої зими, до атак саме. Як з точки рівня П П О нашого, так і з точки систем пасивного захисту. І, безумовно, ми е, отримали досвід. Да, це досвід, на жаль, він, як знаєте, з таким присмаком, як негативу, але це досвід, який нам дасть можливість цю зиму більш впевнено тримати систему.
Пане Германе, коли Україну почала обстрілювати Росія, ми зрозуміли, що об'єкти інфраструктури для них такі ж саме військові цілі, ми заговорили про те, що, а можливо, це водночас нагода модернізувати, змінити галузь. Питання перше, чи все-таки це можливо? Ви не відклали ці плани? І питання друге, а як нам треба модернізувати, в принципі, енергетичну галузь? Нам треба йти від великих трансформаторних вузлів до маленьких, чи хоча б широкими мазками? Поясніть це питання українцям.
Дивіться, ну, насправді, безумовно, під час війни Робити таку масштабну модернізацію складно. Це об'єктивно через ризики і з точки зору і страхування інвестицій. Ну, багато-багато. Але ключове, що ми, ми не зупиняємося. Ми в квітні цього року ухвалили енергетичну стратегію. Це якраз відповідь на ваше питання, якою ми бачимо енергетику майбутнього. Причому були дискусії, чи треба зараз її приймати, чи давайте дочекаємося кінця війни. Але ми якраз наполягали, і наша позиція була в тому, що обов'язково треба, тому що ми маємо показати візію майбутнього, як ми бачимо енергетику України в майбутньому. І там якраз є відповідь на всі питання. Тобто, перше, ми не тільки враховували е, ті інновації і, скажімо, зелений перехід взагалі в енергетиці як е, завдання для всіх держав світу, але ми і враховували там е, досвід від атак минулої зими. Тобто, де, які слабкі місця і що, відповідно, в системі треба зробити по-іншому, щоб вона була більш стійкою і міцною.
Енергетичну галузь інвестиційно привабливою можна зробити зараз під час війни?
Ви знаєте, я впевнений, що так. І я вам хочу сказати, що те, що сьогодні іноземні європейські компанії закачують газ в Україну, і на сьогодні ми плануємо до зими мати десь близько трьох мільярдів кубів газу європейських компаній, це якраз і, і просто реальний доказ того, що Україна є приваблива з точки зору енергетики.
Ви самі боїтеся блекаутів, чи міністр не боїться нічого?
Та ви знаєте, я вже пережив все, що тільки можна, тому я думаю, що я, ми нічого не боїмося, ми будемо, безумовно, реагувати, приймати швидкі рішення і максимально відновлювати систему, якщо дійсно масштаб ударів або масштаб пошкоджень буде суттєвий.
А хіба у нас є запас обладнання, як було минулого року навіть?
А в нас є і е, розуміння, що робити, як е, можна з'єднувати, е, як можна, що на що можна міняти. Насправді, у нас, е, е, розумієте, стосовно обладнання, це робота, яка йде постійно. Тобто кожен день і ми отримуємо від наших партнерів постійно обладнання, і воно закуповується. Тобто це такий як потяг, який постійно їде.
Дякую вам за вашу роботу. Відпускаю вас. Дякую.